Всім привіт! Ви на своєму любимому каналі Пудровушка Warrior Cats. І так, я думаю, ви помітили, у мене новий будиночок. Зараз ось сюди прийду. Дивіться, який він великий, він тут дуже великим здається. Ну, нарешті я його побудувала. Просто капець. Все, я вже заходжу, вже заходжу, в мене терпіння не хватає. Піпець, він гарний. Капець просто. Так, окей, глянемо по меблях. <laughs> Я не вірю своїм очам. Капець. Офигеть. А, капець, мене слів не хватає. Капець, воно все дуже красиво. Вау, дуже гарно. Так, я все дивитися не буду. Почнемо облаштовувати. Тут, я думаю, має бути якісь, не знаю. Ну, має бути якась шафка і крісло. <laughs> Я не можу, я не можу. Так. О, це такий. О, це підійде краще. Такий вигляд. Так. Які тут ще є обновки? Вау. Просто офигеть. Капець, скільки тут усього красиво. Я оці поставлю, мабуть. А, які гарні. Опа. Вау, офигеть. Красиво, красиво. І шафа. Тут ще коврика не хватає. Блін, він не влізає. Нічого, якийсь інший пошукаю. Цей теж не влізе, він однакового розміру. Боже, ну добре, буде без коврика. Жаль. О! Капець, вона велика, я не знала. Офигеть. Я здивована, чесно. Я думала, воно менше. Просто гляньте на це. Так. О, все. Нарешті в мене з'явилися гроші. У мене грошей таких не було. Не було. Є. Лук. Це треба поставити. І оце сюди. Ні, воно сюди не влізе.
Поставимо. Окей, давайте, може, ще щось із старих моїх речей візьмемо. О, це сюди дуже підійде гарно. Годинник. До речі, що тут по годинниках? Я не дивилася ще. Годинники де? А, годинники там є. Нема там. Ой, я обожнюю цей холодильник. Так. Окей, перше готово. Давайте, тут, я думаю, буде якась, не знаю. Ой, я придумала бібліотека, бібліотеку зробимо. Бо вони слова путаються. Оці обоє візьмемо. О, оці вони дуже гарно підходять до бібліотеки. І оці. Вони там такі самі. Ну, нічого страшного. Треба мільйон поличок. Або не поличок. Во. Зробимо таку невеличку бібліотеку. Я не знаю, як мені спала ця геніальна думка про бібліотеку. А? Я дуже хочу бібліотеку тут зробити, ну капець як хочу. О, свічечка. Я ще бачила всякі відео, що оці от штуки маленькі, оці дуже гарно освітлюють. Повідомлення присилають. Ой. Отак, перевіримо якраз. Та ні, мабуть, то якісь інші. Ну, але ці дуже красиві, і вони хай тут стоять. <laughs> Я не утрималась. Oh my gosh. О, офигеть, яка гарна. Как. Нам треба додати книжечок. О, ау. Вдарилась. Бібліотека без книжечок. Ви такі колись бачили? Ну, існує бібліотеки без книжечок. Може, так стає, як у реальній бібліотеці. Будемо складати по кольорам. Книжечки. Там трошки нерівно. І оп. Опа. Чи я хочу ось так покласти. Колір красивий. Тут ніби одна серія книжок, і це теж. Щось типу такого. Так. Так.
До речі, я цей будинок би я б назвала його багатим. Багатий будинок. Real. Так би і назвала. Просто красиво. А що? Трошечки уроки. Блін, я б дуже. От мені аж захотілося, тільки що захотілося мати власну бібліотеку. От прикиньте, ви ходите по дому і тільки захотілося вам почитати якусь книжку. Прийшли, у вас там бібліотека, і ви собі цей вот. Ну і ви собі цей вот. Господи, цей вот що? Ой. О, ну окей, готово. І я не знаю, що сказати. І ви захотіли почитати книгу, і ви цей вот знов це. <sighs> Якийсь паразит у мене, а не слово. Господи, що мені сказати, я не знаю. А, і ви цей вот приходите в бібліотеку, берете собі книжечки, такі, читайте. Ну, а ми якраз переходимо до вітальні. О! Оці. Офігеть, гарно, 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 гарно. О, отак. А оці блакитні. А, ні, оце для ванни. Оце для ванни буде. Оці. Пом. Це буде вітальня. Якщо хтось ще не зрозумів. О, <laughs> милашно. Ну, це не з цього набору. Це не з цього набору. Так, о. Тут вже треба виключати. А вони прозорі, йо-моє, я забула. А точніше не знала. Я дивилась всякі відео, що там є прозорі штори, знаю. Це звичайно. Знаю, що там є прозорі штори, але я не знала, що це саме ці. Вони виглядають білими. Ой, ну, видно, думаю. Тут я, мабуть, добавлю свічку, бо тут свічок не вистачає. <laughs> Ну, хто забороняє додати ще Таку картину. Не хочу. Мені не вистачає картин. О, офигеть. Ну, це не сюди, це не сюди. А я хочу столик глянути. О, це сюди. Підійде якраз. І кріселка. Тут таке. Тут таке. Ні, вона завелика, вона завелика. Сюди. Я його точно ще, думаю, використаю. Бо воно таке гарне крісло. Не використати. Як то кажуть, це гріх. Це гріх. Таке гарне не використати. Так, нам свічку треба було. Щось я затупила. О, як красиво, офигеть, real, як красиво. Тут я. Тут ще пилосос є. А чого я сюди не заходила в прибирання? <gasps> О, мої парфуми. Така штука. О, <laughs> це саме прикольне тут. Ну, тут, а понятно, бо це багатий будинок, наші там подряпини всякі. Офигеть. Оце сюди треба. У мене є ж один, але все одно це сюди треба. Я хз, що сюди добавити, чесно. Добав. Камін, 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 камін. О. Хай буде, підійде. Ідеал, просто ідеал. Боже, як тут затишно, що ж сюди треба пуфіка додати. Ей, друже, я тобі казала, я тебе ще використаю. Бачиш? Не брехала, не брехала. Ну, капець, я дичавію від цього нового набору. Він капець який красивий. Тут все таке. Ой, як тут. От я не люблю шум. О, дивіться, до речі, 17:59. Я кажу, я не люблю шум, але оцей шум. Це просто багаття тріскає. Капець. Вона навіть розслабляє. Так. Угу, ага. Ні. Підложка. Я чогось кажу підложка завжди. Не, мені Ну, я не скажу, що мені прям не подобається казати підлога, але я кажу підложка. Так, господи. Тільки присилайте, присилайте повідомлення. Окей. Окей, переходимо до другого поверха. Я не знаю, мені це. Оце. Ліжко. Ну, або. Це мені найбільше подобається ті ж, які в мене вже є, а це. Я його не розумію, ну чесно. А що там за постіль цікаво? Просто якась така цікава постіль. Тому я беру це. Я обожнюю сюди ставити ліжко. Тобто мені просто дуже подобалося, як це виглядає. У мене буде кімната не дуже в цьому новому стилі. А мені просто подобається. Мені так подобається. Дуже подобається. О, я тебе хочу. Такий миляшка. О, новий комп'ютер. І телек. А, капець. Таке. Ну, дуже красивий. Листик. Яка штука. Ще непонятні штучки. Це понятно вже. Oh my God, колечко. Господи, яке воно красиве. Угу. Я не знаю, що собі додати в цю кімнату. Це моя кімната, як ви вже зрозуміли, мабуть. Думаю, ви зрозуміли, що це я свою кімнату роблю. Свій. Боже, допоможіть. Капець, як красиво. Oh my God, я вам оцей, мабуть, візьму. Він дуже гарний. О, мені комп'ютер чи блокнотик? Ну, конечно. Комп'ютер який буде. Та жартую. Блокнотик. У мене буде блокнотик. Який блокнотик? Ой, я щось не прогадала з блокнотиком. О, оцей хай. І пенал. О, поставлю поличку собі. Вони дуже гарні. І, ну, звісно ж, мені треба шафка. Мені треба шафа яка-небудь. Які тут є красиві. Якісь такі для дівчат. От мені цікаво, що це за шафа. Ой, ё-моё, ні, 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 таке я собі не хочу. Ні, я комод візьму. Господи, куди його покласти? Комод, це ж які ж комоди. Тоді давайте, я не знаю, що. Це.
Давайте я сюди поставлю. Вау, як красиво. Так. Та блін, мені ця штука заважає. Ця от полосочка. Блін, що мені робити? Я не знаю, як тепер свою поличку. Ого, я супер вумен. Супер вумен. Вау. Зараз ми вже такі. <laughs> Ви зі словом, мабуть, поняли. <gasps> Офигеть! Все, я в обморок впала. Офигеть, тут рослини. Можна зробити ботанічний сад. Real. Капець просто. Реально, рослини це щось надзвичайне. Так. Я дуже малювати люблю. І книжки читати. Оце, типу, коти вояки. Он це, типу, коти вояки. Нібито даємо ж це коти вояки. Я читаю там коти вояки. Окей, що ж мені туди? О, це моя домашка. Яка домашка, вона зараз літо. Я щось за школою скучила. Просто. О, скринька. Я не знаю, що тут покладу, щось покладу, коротше. Це буде наша ванна. Це кімната батьків. Софійки де? Софійка буде на нижньому поверсі. Ні, мабуть, там буде ванна. Тут там кімната Софійки. Давайте кімнату Софійки. Софійка, яка в тебе буде кімната? А, Софійка ж у нас любить блакитний. Я зроблю блакитну кімнату. Ні. Яке тобі? Не знаю, яке тобі ліжко. Таке, ну, таке сіро-блакитне. Я вважаю. Лев. <laughs> Тобі я вже поставлю якусь шафу. Комод. Як думаєте? Мені здається, нормас. Тобі сейф не треба. Не треба Софійці сейф. О. Тобі теж треба це. Це тобі теж треба. Коня. Не треба тобі статуетку, мабуть.
О, це що я зробила? А, тобі треба іграшки. Іграшки. О, собака. Ставимо і собаку. Вона собака, вона собак любить, тому підійде. Чого я, справді, чого я не гортала тут і не брала ці люстри? Ну, мені все одно ці більше подобається. Тому, понятно, <laughs> чого я не брала. Мені своя кімната не більше подобається, то чесно. А що я зробила, що воно щось я трошки протупила. Ну, краса ж. А, я знаю, треба для затишку коврика. Тут найбільше рослин, тому я і софіті десь рослину вчіплю якусь. Того. Коврика теж не потрібно. О, тумбочка. Ні, тумбочка не влізе. Батькам тумбочка буде. Модно я. Ліжко для батьків. І шафа для батьків. Для батьків я візьму таку шафу. Ой, ні, не таку, це з іншої моделі. Ой. Модель? <laughs> Що я сказала? Не моделі, а колекції. Ну, пакунка. Типу щось таке. Хорош. Проїхали. Тумбочка. Сорі, тумбочка тільки одна. Ну, так получилося. О, це картина. У мене тут картин, підозрюю, буде дуже багато. Опа. Ну, я одразу. Так. Що в мене за криза із цими шторами? Завісками. Я їх ще іноді називаю. О, ну, норм. Кімната батьків модна дуже. Це нам треба, справді. Я так думаю, що ці от штучки видаляти не треба. Не треба. Ми зараз з ними щось придумаємо. Ну, не придумаємо, тому що, мабуть, понятно, тому що це кухня і у нас тут буде кухня якраз. Хоча кухня могла бути і внизу. Ну, я вже так зробила, мені так нормально буде. У нас там вітальня. Сподіваюся, я не скопіюю чийсь дизайн в цьому будинку. Я не знаю, на що ця штука, тому мені не треба. Офігеть, духовка нам треба, звісно. Без духовки не можна, вона нам треба.
Я, мабуть, впала в обморок. Що тут, до речі, воду не налити? Хто не знав. Тут там нормально. А, їжа, ти де? Їжі нічого не додали, я в шоці. Я думала, хоч семечки додають. Да. Будуть. Ну, просто буде. Так, а що це я? Що це я тупанула? Вау! Така буде підлога. О, ні, цю підлогу треба щось інше. Це не підходить. О! Це з іншої колекції? Ні, я думаю, це з цієї. Вона дуже сюди пасує. Я думаю, це із цієї. Ну, воно щось перемішалося. Опа. І басейн. Це саме, мабуть, моє любиме. Я, до речі, я тут ще не заглядала. Ну, понятно. Тут нічого не додали. О, ні, додали, додали. Та ні, біда. Я гадки не мала, що щось додадуть. Ок, ну додали, це прекрасно. У нас там гроші плавати не будуть. О, ще один фонтанчик, у мене буде ще один фонтанчик, як красиво. Красиво. Так, нам треба 4 лежаки нас. Ні, 5, 5. Собаці теж треба. Отакий тільки. Вау, Лілі, ти будеш така модниця. Я уявляю вже. Як я знаю, такий чи такий? О, оці. Все моє місце біля Лілі. Все. Все моє місце біля Лілі. Так. Ми будемо грітись коло багаття. Не знаю, на що тут багаття стоїть. Ну ок, все ми тут обстроїли. А саме цю штуку не облаштували. Ну все, все готово. Готово, я думаю. Ну все, почекайте, обзорчик буде. Що я, блін, сказала? Який обзорчик? Ми ще це толком. Яке толком? Взагалі не зробили. Так, обої міняти ми не будемо. У нас буде ванна з пінкою. Ну, а що? О, у нас новий золотий туалет. Вау. Ну, звісно, вона така незвична. Зеркало у нас новеньке. Як таке гарно. А. <laughs> Ні, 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 ні. Я шучу. Ні, таке не треба. Опа. Опа. Мені згадалось аплікадем став. Косметика. Це, в принципі, теж треба. Це треба теж. Господи, куди його покласти? О! О! Ідеал просто. І для собаки. Аго, о. Для собаки нам теж лікувальна штучка треба. Он. Де ця штука? О. Ой. Це для Лілі рушник. Тут будуть висіти для нас рушники. Там нема такої самої штуки? А, ні, є. Є. Тільки нова просто. Єдине, чим вона відрізняється, це вона та одна нова, та безкоштовна. І коврик. Просто для краси. Знаю, він не мочиться, але він для краси. Ну, от тепер готово. Люстра треба. Люстра. Люстра я іноді пропускаю, але тут, думаю, вона буде доречна. Сюди люстри включаємо. На дворі, в принципі, все ок. Можна листи додати. У нас там є один лист, додався. І його я добавлю кілька листів. Готово. А, цю штучку. Додамо світла. Додайте світла в цей двір. О, ну, рівно більш-менш. І обзорчик. Любі друзі, ви дочекались цього моменту, в нас нарешті обзорчик. А, тут звук. А, вона горить. Бібліотека, ванна. Поїхали.
О, привет. Привет, відьмочка. Вон такий. Гарно, правда? Кухонька. Постилайся. Вау. Ну, короче, всім папа. Де там я? О, Лілі замість мене. <laughs> Попрощається. Лілі полетіла. Всім па-па, переглядайте інші відео на Євиному каналі, ставте лайки і підписуйтеся. Будь ласка, дуже, будь ласка. Всім па-па, всіх люблю. Дуже люблю. Блін, у мене інтернету немає, ну нічого. Дуже люблю, дуже, дуже, дуже.